Дмитрівку, що на Харківщині, звільнено від окупантів. Українські воїни закріплюються в селищі. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. За його словами, під час визволення Дмитрівки знищено чимало російської техніки та ворожої піхоти. Бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» також показали кадри сусіднього Дібрівного, яке звільнили нещодавно. Українські військові зазначають, що впевнено посувають фронт південніше Ізюма.
Як звільнили, та видавили просто.
Да.
Ну, то есть, їм вже не, їм вже не залишили шляхів підвозу ніякого. Тобто нарушена вся логістика, і люди просто тут, ну, які ті, як люди, ті створіння, які там були, ну, теж поняли, що їм как би перекрили кислород в, конкретно в селі, що їм немає чим підвести ту же провізію, боєприпаси, евакуація поранених, понятне діло, утрудняється, і вони героїчно відступили.
На Донецькому напрямку росіяни невпинно гатять в бік Авдіївки та Бахмута. Намагалися просунутися на Бахмутському напрямку, але марно.
На Донецькому напрямку ворог проводить наступальну операцію на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається створити сприятливі умови для оволодіння Соледаром та Бахмутом, розширити контрольовану територію на західній околиці міста Донецьк.
Миколаїв закривають на дві доби. Місцева влада запроваджує комендантську годину. Вона триватиме з вечора п'ятниці до п'ятої ранку понеділка. У цей час заборонено перебування людей на вулицях та інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Очільник області Віталій Кім закликав мешканців міста заздалегідь закупити продукти на вихідні.
Отнеситесь с пониманием, на выходные город будет закрыт, все находятся дома, закупитесь едой, водой. Мы работаем и по коллаборантам в том числе. Районы будут на отработке. Вежливо прошу относиться к правоохранителям с пониманием, то, что это нужно для общего дела. Сотрудничайте, давайте полезную информацию, ведите себя вежливо. Разом до перемоги.
Перший караван суден з українським збіжжям вирушив до Туреччини. Із портів Одеси вийшло одразу три судна. Вони везуть п'ятдесят сім тисяч тонн української кукурудзи до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Як зазначив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, Україна планує забезпечити здатність портів відправляти понад сто суден на місяць. Після того, як зерновий коридор запрацював на вивіз зерна, у міністерстві планують, щоб порти працювали повноцінно в обидва напрямки. Відправки каравану радіють і моряки, які чекали цього у заблокованих портах Одещини з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Мы сегодня будем отчаливать и примерно через там полтора-два дня будем уже в Стамбуле. Ощущение, конечно, не передать словами, что наконец-то вот э, сойдем в Стамбуле с судна, пойдем все по домам, с родителями, с родными, с семьей увидимся. Желаю всем, чтобы поскорее эта война закончилась и чтобы все вот э, приступили к своим делам, к своим мечтам, и чтобы у всех все было в жизни так, как надо.
Is lucky time, start to lucky time for me.
Я радий, що відкрився гуманітарний коридор для вивозу зерна. Згідно з домовленостями спільного комітету в Стамбулі, ми виходимо безпечним коридором першими. Далі до нас приєднуються ще два судна. Приблизно через тридцять дві тридцять три години ми дістанемось північного входу в Босфор, де пройдемо інспекторський огляд, а далі попрямуємо до портів призначення. Перше судно з українським зерном із порту Одеси вийшло у понеділок, першого серпня. Разоні йде під прапором Сьєрра-Леоне і прямує до Лівану. На його борту двадцять шість тисяч тонн української кукурудзи. Це сталося завдяки договору про безпеку під час роботи морських коридорів для експорту українського зерна, який підписала Україна, Туреччина та ООН. Дзеркально таку ж угоду підписала і Росія. Україна планує вивезти зі своїх портів понад двадцять мільйонів тонн зерна. Посол України в Туреччині Василь Боднар наголошує на важливості українсько-турецьких переговорів після зустрічі президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана з президентом Росії Владимиром Путіним, які відбулися у Сочі. За його словами, Україна продовжує переговори з Туреччиною, аби впровадити обмеження на торгівлю з Росією.
Але є історії, які так само нам не складають великого задоволення. Це питання торговельних взаємин. Ми продовжуємо говорити з турецькою стороною в такому, в нашому двосторонньому форматі про те, що щоб вони приєднались до обмежень, які запроваджені з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів, про те, щоб обмежили співпрацю з Росією. На жаль, їхні інтереси цьому не відповідають, і вони продовжують якби свій шлях. Но в даному випадку е, в нас прямого впливу на прийняття такого рішення немає. І ми маємо в даному випадку розуміти, що е, не все відбувається так, як ми хочемо.
Потяганий життям. До Севастопольської бухти зайшов російський військовий патрульний корабель двадцять два сто шістдесят типу «Васілій Биков» з опаленим бортом. Про це повідомляють кореспонденти Крим.Реалії. Правий борт корабля у районі корми обгорів, на кормі розміщено армійську пускову установку зеленого кольору. Корабель пришвартували за допомогою буксирів біля Курінної пристані. Перед тим військово-морський експерт проекту «Осінт» повідомив, що російський військовий корабель поблизу окупованого Севастополя раптом почав випускати димову завісу, після чого був оповитий чорним димом. У складі окупаційного Чорноморського флоту є чотири кораблі цього проекту. Крім Василія Бикова, це ще Дмитрій Рогачов, Павел Державін і Сергій Котов.
З початку повномасштабного воєнного вторгнення в Україну бортові номери всіх російських кораблів зафарбовані, щоб ускладнити їх ідентифікацію. Херсонський гауляйтер Володимир Сальдо у медикаментозній комі. Його стан середньої тяжкості. Напередодні херсонський колаборант Сальдо заявив, що лягає до лікарні, а свої повноваження так званого керівника Херсонської області передає Сергію Єлісєєву, російському окупанту, колишньому заступнику глави уряду Калінінградської області. У лікарні Сальдо погіршило. Медики ввели його у медикаментозну кому та підключили до апарату Ш В Л. Його перевезли в окупований Крим, але вже готують до транспортування у Москву. Сам колаборант до госпіталізації заявляв, що погано себе відчуває через ускладнення після коронавірусу, але лікарі підозрюють отруєння і взяли його кров на дослідження.
Херсонщине все больше людей устраивают.
Якщо ворог знову стоятиме під Києвом, Україна все одно плануватиме деокупацію Криму. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Для цього важливо не переривати динаміку розвитку Кримської платформи і провести цей саміт. Він запланований на двадцять третє серпня цього року і відбудеться в онлайн-режимі. На нього запрошено не лише сорок сім учасників минулого року, а й представники країн Азії, Латинської Америки та Африки. На ньому обговорюватимуть все, що сприяє деокупації півострова в частині дипломатичних зусиль, додав Кулеба. Дуже важливо зрозуміти, що б не було і як би не було складно, ми завжди повинні думати стратегічно. Прийде момент, коли ми деокупуємо свої території, і саміт Кримської платформи – це сигнал якраз про це. Не буде такого моменту в історії, коли нам буде не до Криму, не до Лисичанська чи якогось іншого міста, яке наразі тимчасово окуповане. Так, йдеться про дипломатію, але ми про це говоримо. Перший саміт Кримської платформи відбувся минулоріч теж двадцять третього серпня в Києві.
Структури виграють відповідні судові процеси. Ще одна глобальна проблема внаслідок політики мілітаризації та викачування ресурсів катастрофи життя українців на півострові та загалом екологічних проблем для всього Чорноморського.
У ньому взяли участь представники сорока семи держав та міжнародних організацій, які ухвалили спільну декларацію, в якій визнали Росію країною-окупантом, а також затвердили спільне міждержавне рішення про те, як діяти для припинення окупації та повернення Криму.
Євросоюзу. Може бути досягнуте лише внаслідок.